На жаль, із-за російського вторгнення в Україну, починаючи з 24 лютого, з Луганської області вимушено евакуювались більше 320 тисяч людей. Вони роз'їхались по всій Україні. Зараз в нас є навіть такий вислів, що Луганщина зараз повсюду, тому що нема жодної області в Україні, де не було б жителів Луганської області, які виїхали, тимчасово покинули свої будинки, свої квартири, свою землю, свою область. Наше завдання зараз обласної адміністрації – це, напевно, дві головні речі. Це допомагати нашим військовим і допомагати нашим жителям Луганщини, де б вони не знаходились. Тому було прийнято рішення в кожній області відкривати гуманітарні штаби, в яких надається різноманітна допомога. Це і якісь юридичні аспекти, це і допомога в працевлаштуванні, можливо, пошук житла. І головне – це допомога гуманітарними наборами, тому що в людей абсолютно різна ситуація.
Ой, не, у меня травма глаза, не светите. Я приехала в конце марта. Мы ходим, получаем гуманитарную помощь. Ну, в основном это сыпучие, там макароны, там пшеничка, масло подсолнечное, такое все.
Знаете, что с вашим домом там?
Нет, не знаем, связи там нет.
Дуже не хотілося б, щоб будь-яка область проходила той самий шлях, який пройшли луганчани, а деякі пройшли вдруге. Я бажаю нам всім нашої перемоги і впевнений, що кожен житель України дуже хоче, щоб український прапор підняли над містом Луганськ, тому що це буде означати, що ми перемогли.